Перш за все, мені хотілося б почати з дуже яскравої демонстрації того, як змінилися часи. Щойно, вчора, о 8 годині вечора, закрилися виборчі дільниці в багатьох українських містах. Цими виборами було завершено перезавантаження влади, і вони носили принциповий характер. Ми мали два дуже складних виклики. Перше і головне – це якість виборчого процесу, бо дуже багато було попереджень, слухів про те, що вибори будуть брудними, що українська влада не здатна провести чесне і забезпечити чесне волевиявлення громадян. І другий виклик – це реванш. Реванш старої влади, реванш старих часів. І мені надзвичайно приємно уже о 10-й годині ранку повідомити, що в абсолютної більшості міст, де був другий тур, наступного дня, і це вперше в історії України, підрахунок голосів завершений. І в абсолютній більшості міст перемогли, причому як на Сході, так і на Заході, представники нашої демократичної коаліції. І дуже важлива така європейська, класна складова виборчої кампанії, коли запеклі супротивники, суперники знаходять в собі сили визнавати поразку і вітати переможців. Слухайте, як класно, як здорово, як по-європейськи. Друзі, я вітаю Україну з цим вибором громадян. Я, звичайно, що мені б дуже хотілося б, щоб і явка була б вища, але і в європейських країнах явка на місцевих виборів є невелика. І хотілося б мені, щоб і в двох чи трьох містах і перемога була більш переконлива. Але я вітаю і пишаюся відповідальним вибором українців. Чому це так важливо? Яке це має відношення до боротьби з корупцією? Бо немає жодного сумніву, що одним із головних напрямків боротьби з корупцією є дерегуляція і передача значної частини владних повноважень територіальним громадам.
Це квінтесенція проєкту змін до Конституції з питань децентралізації, який мною було внесено до парламенту, який був підтриманий вже в першому читанні. Це квінтесенція наших спільних кроків з парламентською коаліцією і урядом по внесенню змін до бюджетного і податкового кодексів, де значна частина фінансового ресурсу передається територіальним громадам. І влада, і фінансові повноваження, а і відповідальність дуже наближаються до людини і громадянина. Тепер щодо безпосередньо корупції. If I had 8 hours to chop down a tree, I'd spend 6 hours sharpening my axe. Якби в мене було 8 годин для того, щоб зрубати дерево, я би витратив 6 годин для того, щоб загострити мою сокиру. Автор цієї фрази приписують американському президенту Аврааму Лінкольну. Це той, що зображений на 5-доларовій купюрі, хоча в корупційних оборудках, як стверджують правоохоронці, більшим попитом користуються папірці з Бенджаміном Франкліном в анфас. Цитування Лінкольна доречне, щоб проілюструвати нашу стратегію боротьби з корупцією. Бо коли минулого літа я зайшов в Офіс президента, не працювала жодна кнопка, якою можна було би запустити механізм боротьби з корупцією. Та інакше і бути не могло, бо правоохоронні нереформовані органи самі погрузли в ній, крокували в перших рядах корупціонерів. Ми не мали законодавчу базу, бо вона залишала купу лазівок, щоб уникати відповідальності. І це були дуже непрості стартові умови, бо корупція випестувалась, вирощувалась всі 24 роки нашої незалежності. Отже, зараз завершується перший етап інституціонального і законодавчого забезпечення боротьби з корупцією. Я можу сказати, сокиру ми вже загострили. Але головна роль і ключова відповідальність, і найбільша надія зараз покладаються на Національне антикорупційне бюро. Високоповажні громадські авторитети шляхом безпрецедентно відкритої процедури. Всі засідання транслювалися в прямому ефірі на інтернеті.
Всі запитання, кожні зустрічі, кожен телефонний дзвінок, все демонструвалося відкрито, і внаслідок цього конкурсу знайшли директора антикорупційного бюро. Так само на прозорих конкурсних засадах з використанням детекторів брехні, найсучасніших тестів, починаючи від психологічних і завершуючи професіональних, підбирали кожного окремого детектива з тих 140, які зараз вже відібрані, навчені, озброєні і чекають спеціалізованої антикорупційної прокуратури як останнього чинника, який дозволяє стартувати всьому процесу. І конкурсна процедура на антикорупційного прокурора і працівників спеціалізованої антикорупційної прокуратури відбувається так само прозоро. З 11 членів спеціалізованої комісії по відбору кандидатури прокурора 9 з 11 представляють громадські організації, і лише 2 особи є прокурорами, які беруть участь для того, щоб оцінити професійні якості. Наголошую, решта – громадські діячі, правник, герой антитерористичної операції, представник наших партнерів Сполучених Штатів Америки з досвідом прокурорської діяльності, правозахисник, політичний аналітик. Якщо 2 на 2 таки 4, то і 9 на 2. Це такий самий розклад комісії, який гарантує об'єктивність, неупередженість і оновлення. Тим більше, що декілька громадських діячів складу спеціалізованої комісії дуже гостро і критично висловлювалися, в тому числі і на мою адресу, і на адресу влади. Але пройшли до цієї комісії голосами моєї політичної сили в парламенті. Бо я звернувся і попросив, що ми маємо зробити все, щоб процедура і склад комісії гарантувала обрання незалежного, в тому числі і незалежного від влади, антикорупційного прокурора. В той же час я категорично відкидаю будь-які пропозиції, які можуть відкласти, відсунути або зірвати конкурс під благовидними предлогами удосконалення законодавства.
Я наголошую на тому, що 1 грудня комісія має представити генеральному прокурору. І генеральний прокурор має призначити антикорупційного прокурора, бо саме з цього дня всі антикорупційні справи мають бути передані з Генеральної прокуратури до антикорупційного бюро. І цього чекає не лише президент, не лише уряд, не лише парламент, не лише громадські організації. Цього чекає українське суспільство, інвестори, міжнародні партнери України. І я особисто впевнений в тому, що результат буде такий, який дозволяє нам стверджувати, що ефективність боротьби з корупцією буде значно підвищена. Ми дійсно довгенько запрягали, тому, аби виправдати відоме прислів'я, нам треба швидко їхати. Прокуратуру позбавлено нарешті за цей останній рік загального нагляду. Це були перші зміни в закон про прокуратуру, які обіцяли суспільству 20 років і чомусь завжди під благовидним поясненням уникали цього рішення. Адже загальний нагляд прокурорський був запроваджений ще Сталіном. І впевнений в тому, що це був рішучий і правильний крок. Але це сьогодні лише позбавлення загального статусу недостатньо. Нам потрібно оновити її склад. І в самому розпалі є ще один конкурс, в якому заповнюється 700 нових вакансій в місцевих прокуратурах. 4 тисячі працівників прокуратури було звільнено, і зараз по абсолютно прозорій процедурі набирається 700 нових працівників. Більше того, завершується цей конкурс. І я впевнений в тому, що нові люди, юристи, правники зможуть додати і привнести абсолютно нову якість прокурорської структури. Так, дійсно, ефективність практики пошуку нових людей та жорсткого конкурсного відбору наочно доведено вже зараз на прикладі нової патрульної поліції, яка стала першим правоохоронним органом, який користується значною довірою громадян. Наголошую ще раз, друзі мої, за цей рік було проведено декілька комплексних реформувань. Перше і головне в умовах воюючої країни – це побудова нових збройних сил, нової армії. І я пишаюся тим, що сьогодні армія України має найвищу довіру суспільства серед всіх державних інституцій.
І патрульна поліція, новостворений орган, має найвищу довіру. І я впевнений в тому, що ця планка сьогодні має бути орієнтиром і для нової пореформованої прокуратури, і для антикорупційного бюро, і для нової поліції, бо ми говоримо лише про патрульну поліцію, а зараз ми маємо процедуру створення дуже великої кількості всіх поліцейських інституцій, і вона буде придатна для всіх наших структур. Ще один принцип, яким ми керувалися, це рекрутинг кадрів із-за кордону. Мене дуже жорстко за це критикували. Але я наголошую і впевнений, що цей крок був правильний. І на сьогоднішній день представники, іноземці, які прийняли українське громадянство і сьогодні працюють ефективно в уряді, в поліції, в прокуратурі, в антикорупційному бюро і в інших інституціях, я впевнений в тому, що довели ефективність своєї присутності, і нам вкрай важливо було би заповнити ці посади фахівцями, які би не наступали на граблі, а робили би ефективні кроки в реформуванні цих органів. Наголошую на тому, що нам на сьогоднішній день це було вкрай важливо. Дуже яскравим прикладом цього є призначення Хатії Деканоїдзе на позицію керівника Національної поліції. Тендітна жінка, дуже красива, але дуже тверда і рішуча в проведенні реформ. Сьогодні не гає жодної хвилини часу для того, щоб побудувати нову систему Національної поліції. Причому наголошую, патрульна поліція була лише початком, але в подальшому це була вже рішучі кроки по побудові нового поліцейського спецназу, корду, і ви будете бачити найближчим часом дуже рішучі зміни в цьому напрямку. Абсолютно нові принципи побудови слідства. Наголошую, що теж кожен зможе в цьому переконатися. І взагалі в будь-якій частині, де людина зустрічається з представником влади, це буде кардинально змінено. Починаючи від дільничого інспектора, який зараз пройде дуже важливу школу, і завершуючи центрами надання адміністративних послуг, які зараз передані місцевій владі, але мають вже абсолютно інший інтер'єр, іншу філософію, якщо хочете. Бо значна частина папірців і ліцензій, які держава мала видавати, мають бути скасована. Значна частина бюрократів має бути звільнена.
А спілкування має відбуватися по абсолютно новій моделі, які вже напрацьовані в багатьох містах, де ці центри запущені. Впевнений в тому, що і система електронних закупівель, яка вже налагоджена і працює в багатьох міністерствах, є дуже позитивним досвідом. Впевнений в тому, що і електронне урядування на сьогоднішній день є базовими напрямками, по яким має йти боротьба з корупцією, бо ми маємо не лише робити ефективний спосіб притягнення до відповідальності корупціонерів, але й усувати саму причину корупції. Де я сьогодні бачу найбільшу проблему? Я буду з вами абсолютно відвертий. Це судова гілка влади. Бо ми маємо захистити судді, бо коли ти зустрічаєшся з нашими іноземними партнерами, завжди казали, що ключова позиція – це забезпечити незалежність суддів. Від кого незалежність? Від влади, від політичного впливу. Я знаю, як це зробити, і ми це зробимо. А як забезпечити незалежність суддів від корупціонерів? І ми намагалися зробити все можливе і вкласти це в новий проект судової реформи, конституційних змін, де з одного боку ми усуваємо будь-який політичний вплив на будь-який кар'єрний рост судді, а з іншого боку знімаємо недоторканність, розширяємо перелік підстав для притягнення судді до відповідальності і головне, запускаємо процес потужного перезавантаження судової гілки влади. Нові люди мають прийти до суддівського корпусу. І чому я переконаний в успіхі суддівській реформі? Не лише тому, що ми маємо потужну підтримку світу, всі міжнародні експерти, Венеціанська комісія Ради Європи вперше дала таку схвальну оцінку розробленою за моїм дорученням Конституційною комісією проєкту змін до Конституції. Не лише тому, що вже багато політичних партій і діячів висловилися на його підтримку під час всенародного обговорення, але й тому, що на сьогоднішній день існує запит суспільства на перезавантаження суддівського корпусу. І через конституційну реформу всі мають пройти процедуру незалежного оцінювання, і значна частина суддівського корпусу буде оновлена.
І з чим я хочу звернутися до суспільства? Для мене дуже важливо, щоб конкурс на суддівські посади, конкурс на членів присяжних, конкурс на прокурорів був такий самий високий, як конкурс на патрульну поліцію, як тільки вона починалася в місті Києві декілька місяців тому. Без участі суспільства, без активної участі громадян ми не зможемо сьогодні забезпечити ефективність реформи. Наголошую на тому, що дійсно зараз все тільки починається. Що дійсно зараз ми можемо і маємо почути, відчути результативність реформ. І ми маємо продемонструвати іноземним інвесторам, нашим партнерам два найбільш рішучих прогресу, які я буду робити все, щоб продемонструвала Україна. Перше – це ефективні зусилля по забезпеченню миру, деескалації конфлікту, деокупації української території і повернення суверенітету, територіальної цілісності і незалежності нашої держави. І сьогодні я впевнений в тому, що світ на українському боці і наші ефективні і скоординовані дії найближчим часом мають принести результат. І друге – ефективні заходи по боротьбі з корупцією. З цією раковою пухлиною, яка 24 роки росла в Україні, і яку ми спільними зусиллями точно подолаємо. Я в цьому впевнений, українське суспільство в цьому впевнене. Значить, так воно і буде. Слава Україні!